Дуже часто до нас звертаються хворі зі скаргами на біль у хребті, це поперековий і шийний відділи. При цьому пацієнти кажуть, що це ще не грижа, мені так сказали, і думають, що можна нічого не робити. Але якщо є тягнучий біль, скутість, неприємні відчуття у руках, ногах, то це вказує на те, що диск вже перевантажений. Це називається протрузія. Диск починає випирати, здавлювати нервний корінець, це викликає неприємні відчуття. Сам диск ще цілий, але фіброзне кольцо от-от може порватися і може з'явитися грижа. Чим ми можемо допомогти в даному випадку? Це сухе витяжіння. При сухому витяжінні хребет розтягується, відстань між хребцями збільшується, і цей диск ніби обратно затягується і зменшується протрузія. Друга процедура – це протибольовий скануючий модуль. Це один із різновидів нейроміостимуляції. Токи викликають скорочення м'язів, які знаходяться біля хребта. М'язи, коли скорочуються, вони ніби заталкують цю протрузію обратно, що викликає її зменшення. Таким чином, ми не даємо протрузії не тільки перерости в грижу, а навіть зменшуємо саму протрузію.